Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Якщо ви з іншого міста, біля кожного міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба європейського рівня. Дуже гарні умови. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, дуже важливо, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Едмікс у місті Київ відкрила вакансію мерчендайзер. Заробітна платня від 14 21 тисячі гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Зичу вам усього найкращого. На все добре.